двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Підживлюємо озиму пшеницю. Скаген. Е, робимо одне внесення у нормі приблизно сто сорок — сто сорок п'ять кілограмів на гектар аміачної селітри. Стан на сьогодні отакий, трошки вже просипається пшениця, заз-, зазеленіла, тепло пішло, влаги достатньо. Е, на завтра очікуємо дощ, е, тому рішили зробити внесення сьогодні. Є, ну, якщо все буде добре, можливо, завтра накриє трошки дощем і тоді внесення не піде в воздух. Е, по мерзлоталому не вдалося поробити у цьому році, тому що, е, якось його цього мерзлоталого і не було, не застали. Е, робимо внесення зараз. Тепер уже під погоду, під дощ. Ну, думаю, що якщо завтра повезе, толк буде. Це інше поле. Е, з, ну, тут опт-, оптимальні були сроки посіву, десь, е, було це десяте вересня. Е, тут зовсім другий фон пшениці. М. Отака обстановка тут на двадцять п'яте березня. В принципі, тут кущ уже серйозний кущ є. Ну, так само, е, таку саму, е, дамо норму десь, ну, в пределах сто сорок кілограм, може трошки зменшимо десь кілограм на десять. десять-п'ятнадцять кілограм може збавимо. І так само десь і дамо. Тобто внесення вс-, все одно зробимо розкидачем і, е, може подивимось по можливості, якщо після дощу буде така, буде даватися, може борони, е, прой-, прийдеться пройтись боронами. М, Це край ще більш загущений, ну, розкущений даже, я скажу. І отака, так є даже видно, що є волога. В принципі, земля прям сира. Ну, трактор не провалюється, колії не робить, пшеницю не вириває. Так що, в принципі, це даже плюс, що селітра, е, ляже на вологу почву сюди.
І скоріше буде тануть. А якщо зверху накриє ще завтра дощиком, буде, я думаю, ще більший плюс. Ну, це така, такий стан озимої пшениці Скаген на двадцять п'яте березня. Працюємо далі.